Доброго раночку, друзі. У нас все ж таки ще мінус 14. Вночі було холодніше, звичайно. От яке життя. Встала, слухайте, дивлюсь, сусідки світиться світло, а в нас немає. Всі ці. Ой, в автоматі все включене. Вийшла в коридор, лічильник, там, де показники знімаємо, чорний. Не працює лічильник. Шукати електрика, викликати і щось робити. Ви уявляєте? Як пороблено. Ну, все, от, темний лічильник не світить. Нічого немає. Темно. Буду варити каву, поки він приїде, той електрик на плитці. Слухайте, виключили світло на будинок, якраз електрик під'їжджає. Нічого не зробить, треба йому вертатися назад, мені їхати на роботу. От вам і плани. Називається «Хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани». І все, поки я прийду з роботи, поки він приїде, буде вечір. От вам і зйомки. Таке життя. Ой, друзі, подивіться, яка краса на вулиці. Просто казка. Іній осів на берези, як красиво. Так, друзі, а тепер розказую вам, яка банальна причина, що сталося. Дивіться, переноска, яка жахлива. 20 років переносці, вона, як виявилось, закоротила і повибивало все, що може бути. І вибив на вході в нашу квартиру, в коридорі, там один, як він правильно називається, автомат, про який я не знала. І електрик прийшов, знайшов причину в квартирі і, коротше, включив цей автомат. 250 гривень заплатила за виклик. От, і зараз в смітник викину переноску, куплю другу. От. Вийду на роботу на трошки. І прийду, ми з вами приготуємо їсточки. Покажу вам, вірніше нагадаю, салатик, який ви мені дали. Друзі, ви мене навчили, нагадаю. <clears throat> Та й отак буде.
Знаєш, пташко, ця війна не триватиме вічно, колись мине, лишить пам'ять гірку полинну і цвіт зітне, розіб'є, наче глеки мальовані, чиїсь кольорові життя, і піде, важко мештами шаркаючи. І не знаю я, чи забудеться хоч колись в похміллі той смак полину, чорний колір хустин вдовиних і сотні ночей без сну. Ці спустошені землі та зграї лелечі без гілочки для гнізда, ці коралі по світу розкидані, кров'ю скроплені, то біда. Знаєш, пташко, я так скучила за тим колишнім старим буттям, де всі кухлики поряд за столом одним, і оладки там, де казки під подушкою добрі та світлі, без тіні зла. І бабуся узваром пахне так, мов смугаста солодка оса, де немає виття сирен, тільки горлиці й голуби туркотять на старих дротах і кругом квітки, де пісні про людей щасливих і сміх дитячий поміж вулиць стареньких міст. І ніхто не плаче. Знаєш, пташко, ми потерпимо трохи ще, і ти, і я, кілька днів, цілий лютий, і буде таки колись весна. Людмила Галінська. Всім привіт, я дома. І так, друзі, хочу сьогодні зробити салат із кореневої селери, який ви мене навчили торік. Згадала про нього і думаю, о, точно треба його зробити. Дуже мені смачний. 130 гривень я заплатила за оце пакування. 130 гривень, 70 гривень заплатила за ананас, сюди треба додавати. В АТБ акція 70 гривень 50 копійок. Далі купила 200 грамів сиру український по 370 гривень за кілограм. І 150 гривень заплатила за курку. Скільки за кілограм, не пам'ятаю. За оцю філешку заплатила 150 гривень. Буду її варити зараз. Далі 25 гривень заплатила за родзинки. Буду знімати на канал кексик.
І купила по 100 гривень за кілограм кисломолочний сир 300 грамів, теж буду знімати. І купила переноску. Переноска 250 гривень, 3 метри довжини. Все, зараз будемо готувати з вами. Все, я готова зробити салатик. Курочку відварила. Відварила курочку з додаванням лаврового листочка, перчику духмяного і чорного. І, друзі, як завжди, нарізаємо кубиками. Багато з вас знають цей рецепт, комусь нагадаю. Комусь нагадаю, бо дуже смачний. Я вам дуже дякую. Дівчатка, на жаль, я вже забула, хто мені його давав, але хто давав, ви пам'ятаєте, можете відгукнутися, що це я давала, написати. От. І я вирішила його згадати. Дуже корисно зараз, друзі, їсти. Я отут помила вже селеру, вона підсихає, дуже корисно їсти взимку такі зелень, таку корисну, капусту квашену, різну зеленуху. Зеленуха взагалі корисна завжди. Софієчка в мене робить прання, а я займаюся кухнею. Пишіть, друзі, як у вас справи, що ви зараз готуєте, чого хочеться їсти. Я вже хотіла переходити на кето, але думаю, вже схожу до лікарів. Може, там будуть мені якісь показані якісь дієти, якесь харчування, то я вже дочекаюся. От, якщо не буде ніяких рекомендацій по харчуванню, то я тоді вже трошечки перейду на кето. Станіслав мій поїхав на сервіс. Ми хочемо поставити перед хімчисткою, машину в хімчистку завеземо в суботу. Перед хімчисткою хочемо поставити скло. Там, де хлопці ставили мої, пам'ятаєте, замість скла пластик. Тимчасово ми ставили пластик, тому що не було завісів, і щоб не було просто дірка, то ми поставили пластик. А чому не ставили скла, коли не було завісів? Тому що без завісів нерівно стояла дверка, і якщо поставити скло, то воно теж буде кришитися, нищитися. А тепер ми дверку вже вирівняли, І можна вже поставити скло. І після того вже відвеземо машину, автомобіль у хімчистку. Будемо чекати нових чохлів. Все, вже машинка буде чистенька, гарненька. Буде нею приємніше їздити. Мені, як дівчинці, мені це, звичайно ж, важливо. Ще треба буде купити після того всього чохол для керма. У мене брат купував чохол для керма і казав, що дуже гарно служить, все добре. Так, друзі, все. Нарізала курку. Далі буду нарізати селеру. Ось підсохші крайні частинки викину, які з магазину лежать. Так, і далі нарізатиму селеру. Люблю, як вона пахне, друзі. Взагалі селеру дуже люблю. Всю поріжу, вона мені смачна, соковита, аромат подобається. Ох, така, знаєте, аж рипить. Але насправді, друзі, вона не жорстка. Може здатися, що вона жорстка. Вона соковита, соковита. Вона просто така, знаєте, аж бринить від соку. Смачна. Класна. Листочка цього теж поріжу сюди. Така рада, що світло. І на сьогодні світло виключали. Оце зранку, якраз як був електрик, виключали на 20 хвилин. <laughs> Писало на півгодини, виключили на 20 хвилин. Я десь прочитала, що, виявляється, кожній області дають якийсь конкретний ліміт. Як правильно, кіловат, чи як правильно використати. І кожна область собі розподіляє, як вона виключає електроенергію. У нас зараз багато виключають вночі більшість, а вдень менше. От. Дуже, друзі, насправді співчуваю дуже киянам. Я вже казала, в мене в Києві живе багато і моїх ютубівських друзів, і моя кума, і мої племінники живуть в Києві. Я знаю, як це складно, важко. Співчуваю вам, мої хороші. Особливо тим, кому нема куди поїхати, нема села, нема дач, нема родичів. Це просто жахливо.
Так, складаю теж у мисочку. Друзі, щодо ваших рекомендацій, хто писав мені під минулим відео стосовно здоров'я, я вже піду до лікарів, друзі, і вже тоді буду приймати якісь рішення. Що ж я буду займатися самолікуванням, я таке не дуже люблю, чесно вам скажу. Треба йти до лікарів та й тоді вирішувати. Так, далі, друзі, я вже колись сказала, ще раз вам кажу, що я не дуже люблю в салатах твердий сир, він мені, ви знаєте, робить салат таким важким. От, то я купила 200 грамів сиру і буду його так досить дрібненько нарізати, щоб він мені не дуже відчувався. Можна навіть натерти на тертку, але вже не буду робити прям соус сирний. Наріжу, але все-таки дрібно. Все-таки дрібно. Пишіть мені, будь ласка, чи у вас вже трошки потепліло, чи у вас ще морози. У нас ще була морозна ніч. Вже далі ніби має бути тепло. Так, і такими дрібнесенькими, дрібнішими, ніж, бачите, селера, якими величкими, і курочка, а сирочок зовсім такими дрібненькими поріжу. Такими, може, як чорний горошок. Так, зовсім дрібненько. Але ви ж собі, звичайно, якщо ви задумаєте, то ви можете, якщо ви любите сир, то ви можете різати, як ви любите. А я поріжу дрібніше. Так. Так, все порізала, скидаю сюди в мисочку сир. І, друзі, настільки просто цей салат робити. Далі все дуже просто, порізані ананаси, навіть не такі, знаєте, минулий раз, що то я забула робила, були великі шматки, а тут маленькі, я не буду навіть їх перерізати. Все, тільки, мабуть, мені буде мало погано вимішувати, треба брати якусь більшу миску. Візьму другу мисочку, більшечку трохи. Так, солимо, перчимо, о, прийму лампу.
Так, солимо, перчимо. Я курку не солила. Що тут ще? Ананас, сир, може й вистачить перець. Чорний обов'язково. І майонез. У мене якось мало. Я була, знаєте, на магазині, дзвонила до Софійки, вірніше писала, чи є майонез. Вона написала, що є, але я дивлюсь, що його може бути мало. Я додам трошки сметани, якщо буде мало. Писала мені одна пані, що все майонез, майонези, що не можна зробити з оліями. Друзі, в мене на каналі є море салатів із оліями, із соусами різними. Ну, але є період, коли хочеться так, як хочеться. З майонезом трохи сметани. Один до одного десь. Сметани і майонезу. Так. Все. І все вимішую. Може взяти якусь велику ложку. Так, візьму велику. Ой, це так смачно, друзі. Шкода, що ви не бачите. Зараз я піднесу вам камеру ближче. Так, друзі, перекинула салатник. Гляньте, як він гарно виглядає. Мені він такий, знаєте, як весна. От прям настрою додає весняного. Класний салат, швидко робиться. Так, дівчатка і хлопці, пробую на смак. Хочеться, щоб всі інгредієнти попали. Ідеальне поєднання. Він в мене дуже на рівні того салату з пекінки, що я роблю. Там пекінка, ананас, кукурузка і курка. А тут селера, сир, ананас і курка. Дуже смачний. Супер. І знаєте, друзі, що я ще хочу зробити? Дивіться, я вчора готувала пиріжки, і в мене залишилася картопля варена. Якогось дня я готувала вареники, в мене залишився сир. І от в мене тут і сир, і картопля. Десь наполовину, друзі. Сиру і картоплі. Зараз я візьму якусь більшу мисочку. Підсолю, підперчу, виб'ю сюди одне яйце, додам сюди борошна і зроблю ліниві варенички. Посмачу їх маслом, і буде салатик, і такі ліниві варенички. Отакий в мене буде сьогодні для дітей Стіл, скажімо так. Вечеря, ну, я думаю, що на сніданок теж буде таке меню. Нічого в нас не має пропасти. Продукти сьогодні дорогі. Та і так, чого ж нам викидати їжу, правда ж? Ось так, друзі. Перчик видно, да? Сир, картопля, яйце, борошно. Зараз замішу, поріжу ножиком. І навіть вже поставлю водичку. Зараз на плиту поставлю воду, щоб закипала швиденько, щоб раз-раз зварила і все. Це дуже просто і швидко. Ну, друзі, замісила тісто, водичку вже поставила. Зараз ковбаску розкачаю, раз-раз ножиком поріжу, поріжу. І все. І гарнір готовий до салатику, масла кусочок покладу наверх. Можна, хто любить шкварочку з цибулькою, теж добре буде. У нас в селі так смачили колись, як я жила, шкварочка з цибулькою. Розділю на двоє, буде легше мені качати. І всі діла. Зараз ми ще з вами, друзі, я як зварю оці варенички ліниві, галушки, можна їх назвати навіть. Попробуємо, бо там вчора були в мене коментарі, змолоти пудру. Писали, дехто писав мені, дівчатка, що пудру не можна молоти кавомолкою, що можна спалити кавомолку. От. А дехто мені писав, що все життя мели кавомолкою, все нормально. От я буду знімати кекс, який треба буде мені. У мене є пудра, але я спробую змолоти трошки пудри. Що воно буде? Нащо ж мені така кавомолка, яка не меле пудри? Одна із причин, чому я її придбала, це пудру змолоти. Бо часом треба, нема в хаті, а цукор є. Здається, змолола б і без проблем. А тут таке мені люди написали, і мені вже самі цікаво, що воно буде. Все, приймаю. Другий виробляю і все. Пишіть варіанти, що ви робите, коли у вас залишається картопля, сир. Можна змішати було картоплю з сиром і знов вареники. Щоб, ну, начинку зробити з картоплі з сиром, але я вже не хочу вареників. Тільки були на днях. А цей салатик я просто згадала і думаю, вау, точно. Треба його зробити.
Все, ножик в борошно. Все, водичка там на фоні закипає, водичку підсолю трошки. І всі діла. Все, закинула. Так, все. Вони тільки спливли, буквально там 30 секунд, і я їх одразу виймаю. Там практично все готове, аби тільки борошно вчепилось. І все, довго не кип'ячу їх. Все, друзі, дуже швидко. Така їжа готується. Якщо є отут сир картопля, от маселком зверху посмачила. Салатик. Все дуже швидко і дуже смачно. Так, друзі, ну що ж, зараз ми випробуємо нашу кавомолку. Шнурок отакий короткий, тому я не можу сюди поставити. Писало на пакуванні на 60 грамів. Ложка має приблизно 25 грамів. Я покладу 3 ложки. 1, 2, 3. Все в прямому ефірі. Згорить чи не згорить? Зараз подивимося. Згорить чи не згорить, змела чи не змела. Так, звук я трошки стишу, щоб вам не так голосно було. Що, друзі, воно навіть без жодних зусиль. Я не виключала камеру, дивіться, пудра готова. 10 секунд. Гляньте, все прекрасно. Мені здається, що воно навіть не відчуло ніякого навантаження. Я одразу покладу пудру на тарілку, на ситочку, висиплю сюди. Боже, ну це ж красота, дивіться. Не відчуло воно зовсім напруги. Готова пудра. Прекрасно. Я рада. Фух, бо думала, може не захоче чи молоти, чи буде їй важко. Все чудово. Ура, ура. Я вже вчора льон молола. От зараз вам покажу.
Мені треба був льон, гляньте, бачите. Все перемелене на борошно. Все. Все, треба зробити перерву. Я собі зробила, верніше підігріла ранішню каву, у мене трошки залишилося в турці. І знаєте, що я хочу ще зробити? Хочу ще собі добовтати сюди капучино. Такої мені бовтанки захотілося. Не знаю, що з цього вийде. Багато не буду, на чайну ложечку. І зроблю перерву. Так, друзі, Стасік машину залишив на сервісі. Клеять скло, але треба 3 години чекати. Я думала, що вам в цьому відео покажу, як у нас обновилася вже машинка наша. І, друзі, я зараз поп'ю капучинку. Тут я вже все майже приготувала, ну не майже, все приготувала, крім масла, масло ще трошки розтоплюється. Все приготувала. Буду знімати для вас кулінарне відео. Ще тільки самій треба буде піти переодягнутися. Цілий процес, ціла процедура. І продовжувати в другу зміну працювати. Поп'ю кави, зберуся <clears throat> з думками, з силками, зроблю перерву. А це відео, друзі, я на цьому завершу. Що було сьогодні, те вам і зняла, як пройшов день. Пишіть, як ви, чи вже вас трошки повідновлювали тепло. Чула в новинах, що трошки вже в Києві починають повертати тепло людям, які там другий раз його втратили. Як у вас зараз з електроенергією? Як ви взагалі, пишіть. Від нас <clears throat> сьогодні в новинах писало, що від нас з Луцьк тепло поїхала бригада разом із автомобілем до Києва допомагати відновлювати тепломережі. Це дуже приємно, що люди, українці, об'єднуються, допомагають одне одному. Зранку подивилася, підтягнув мені YouTube <clears throat> відео, як у Харкові мете сніг, а люди танцюють на площі. Це просто неймовірне видовище. Я так подивлюся і думаю, що цих людей не можна перемогти, не можна здолати. Вони нездоланні просто. Бажаю вам, друзі, надалі терпіння. Дякую всім енергетикам, тепловикам, хлопцям, які на передовій, хлопцям, дівчатам, медикам, всім, хто причетний.
До того, аби ми сьогодні мали життя. Всім вам, дорогі мої підписники, глядачі. До речі, 56% людей мене дивляться без підписки чомусь. Друзі, вам це нічого не важить, а мені буде приємно, якщо вам не важко. Підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Дякую всім, хто підписався, бо це для мене про довіру. Всім, хто пише коментарі, моїм незрадливим друзям, які пишуть коментарі кожного дня 2,5 роки. Дуже ціную. І всім моїм новим глядачам дякую вам за довіру. Всім вам спокійної ночі, міцного здоров'я, злагоди в ваших родинах, тепла у ваших серцях, не тільки в домівках, і багато любові. Любов все вирішує. До нової зустрічі. Па-па.